Нещодавно повертались з гірського будинку і побачили автосалон, який продає та здає в оренду автобудинки. Я не дуже в них розуміюсь, але була можливість зайти і подивитись, то чому би вам не показати? Тож підписуйся і погнали! Це серія будинків класу А ФорестРівер Джорджтаун. Це реально будинок на колесах. До речі, це Ford. Перше, що бачимо, круглий столик біля водійського та пасажирського сидінь, який при необхідності можна прибрати. Два кресла реклайнера з регульованими підголовниками, одне з підстаканником та пультом, інше з безпровідною зарядкою для телефону. Навпроти кухонна зона з подвійною раковиною, яка закривається для зручності. Зверху ті ві, мікрохвильовка, газова плита з духовкою. Чомусь динамік для ті ві і радіо встановили саме сюди. Зверху над водійським і пасажирським сидінням опускається додаткове ліжко. Далі обідня зона, де стіл також опускається і може бути ще одне додаткове спальне місце. Навпроти холодильник, великий, спальні місця для дітей, як у плацкартному вагоні, а бокові місця у кожного своє віконце, ще й закривається шторочкою. Тепер батьківська зона, своя окрема спальня з великою кількістю шафок для зберігання речей, свій ті ві. До речі, саме ця зона складається. Своя окрема туалетна кімната з раковиною, унітазом та душовою кабінкою і потолочне віконечко там є. Батьківське ліжко розміру king size. Всі вікна закриваються тканинними жалюзями. Далі йдемо дитяча туалетна кімната. Тут є раковина, туалет і душова кабіна. Вона достатньо велика. І а, також потолочне віконце і витяжка. Зараз повернемось, глянемо ще раз на батьківську кімнату. Отак. І тепер повертаємося у вітальну зону. До речі, на всіх кріслах є ремені безпеки. Ось тут побачила ще додаткову складну поверхню для кухні. Так, ось морозилка вгорі, витяжка, кондиціонер, повнорозмірний холодильник, дуже великий, місткий, ну, для автобудинку. Далі а, духовка, трьохкамфорна газова плита. Ну, ось отакі умови в цьому автобудинку. Як думаєте, скільки це може коштувати? Скажу чесно, за таку суму в нашому штаті можна купити стаціонарний будинок, але він буде в дуже поганому стані. А ще дуже багато американців живуть в таких будинках. Їх паркують у спеціальних ер ві-парках, підключають до водогону, каналізації, електрики і платять відносно дешеву комуналку, бо не можуть собі дозволити нормальний будинок.
Або, може, не хочуть. Я не знаю. Що стосується зовні, то там дуже багато різних відсіків. Паливний бак, газові балони кудись там складають, чиста вода, каналізація, генератори і все інше, про що я навіть не знаю і не розумію, що може знадобитись в дорозі. Все, всі оці речі, вони знаходяться ззовні в оцих спеціальних відсіках. Під час їзди оця висувна частина задвигається всередину, і він має вигляд звичного нам автобусу. Що скажете, хотіли б на такому подорожувати? Я точно хотіла б.